Я знаю, що зараз в інтернеті є багато таких критичних, ну, звернень, в тому числі і до главкома Сирського, про те, що з Покровська необхідно нам виходити. Я хочу сказати так, ну тут логічно всі все розуміють, але тут, вибачте, фонтанувати порадами тим людям, які не повністю не орієнтуються в тому, що відбувається, ну я би теж, теж би так не робив. Я хочу звернути зараз завчасно на одній ситуації увагу і в якійсь мірі захистити одного із командирів, відповідальних за оборону Покровської агломерації. Ось на цьому фото теж ви можете бачити, це якраз таки командир сьомого корпусу Д Ш В, полковник Євген Ласійчук. Десантник Ласійчук, ось він е, на іншому фото. Е, він зараз очолює якраз таки сьомий корпус Д Ш В. В минулому це комбриг двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади, яка теж в числі оборонців Покровська. Чому я на ньому звертаю увагу, на цьому командирі? Тому що в мене є таке відчуття, і підозрюю, що в декого може виникнути спокуса повісити усіх собак саме на цього офіцера за майбутню втрату агломерації. Тому це такий захист командира, забігаючи наперед і пояснюючи його роль і, певно, підсвічуючи одну системну проблему, про яку все ж таки нам треба і варто сказати, яка в нас існує на Покровському напрямку в тому числі, але й загалом по Збройних силах у нас продовжується одна системна управлінська проблема. Отже, давайте знайомитися детальніше з особою Євгена Ласійчука. Це комкор сьомого корпусу Д Ш В нині. В минулому це колишній комбриг двадцять п'ятої бригади десантно-штурмових військ, повітряно-десантної бригади. двадцять п'ятка, вона в обороні Покровська, саме їй ми маємо багато в чому завдячувати те, як тримається довго Покровськ. Тому що свого часу, після доволі таки швидкої втрати Селидового, російські окупанти, ви пам'ятаєте, вони вздовж дороги намагалися прорватися на Покровськ. І саме тут, з півдня, їх зупинили бійці двадцять п'ятки, зокрема тримаючи фронт у Лисівці. Друга точка, на яку варто поставити відмітку в сенсі оборони Покровська і заслуги двадцять п'ятої бригади, це було Котлине. У березні двадцять п'ятого року в Котлиному відбулася зачистка промки, промзони Котлиного, там є Покровське шахтоуправління, яке, зокрема, третій парашутно-десантний батальйон двадцять п'ятої бригади зумів зачистити, і це не дозволило противнику здійснити ось такий, ось такий рух на перерізання фактично, що із заходу траси, котра веде до Покровська із Павлограда. Тобто всі, щонайменше цих дві дії спричинили до того, що а, не вийшло оточення, і б, противник не прорвався по прямій ще наприкінці минулого року а, з, по напрямку Лисівки з Селидового на Покровськ. Це все здійснила двадцять п'ятка під керівництвом ось цього офіцера, полковника Ласійчука, який був призначений на командира корпусу, сьомого корпусу Д Ш В.
у липні цього року. В липні, друзі, коли загальні агломерації Покровська вже дуже активно розгулювали так звані, ну, так звано розгулювали, але підрозділи Рубікону. Рубікон, як передовий російський технологічний центр Б П Л А, і не тільки Б П Л А, але й загалом технологій, він, зайшовши на Покровськ, фактично завоював небо. І це була системна проблема на рівні не тільки Комкора. Це треба було, ну, це, це, з цим потрібно було давати раду значно і значно на вищому рівні. Командир корпусу, отримавши сьомий корпус Д Ш В, зіткнувся ще й з іншою проблемою тут, у Покровській агломерації. Знаєте якою? Це корпусна система. Перехід, реформа корпусна, перехід на корпусну систему. Комбриг, Комкор зіткнувся, Лисійчук, з тією проблемою, що по факту в сьомому корпусі Д Ш В, ну, тобто для чого ми взагалі робили корпусну систему, для чого ми на неї переходили, для чому такий запит існував з початку цього року? Тому що корпусна система мала вирішити дві головні проблеми. Перше – це стійкість управління на рівні штабів, щоб це була одна зрозуміла штабна структура зі зрозумілим командуванням, офіцерами в ній і тому подібне. І друге – це визначений комплект військ у складі корпусу, а не ось та чехарда, яка в нас була, і, на жаль, мусимо говорити, повернулася назад ще з більшою активністю до Збройних сил України, коли бригади розтерзують по різних напрямках, по батальйонно, поротно розтерзують, і немає ніякої там чіткості, скажімо так, в цьому управлінні. Кожен корпус мав мати визначений комплект військ. Зокрема, у складі сьомого корпусу Д Ш В, відповідального за оборону якраз таки Покровсько-Мирноградської агломерації, у складі корпусу є такі бригади, як сімдесят дев'ята, яка тримає оборону тут, двадцять п'ята, яка теж тримає тут оборону, а є вісімдесят перша, яка в Покровську не була, може навіть і ніколи не була. вісімдесят перша тримає оборону, ну, тушить, гасить пожежу фактично, що на Сіверському напрямку, поблизу міста Сіверськ. сімдесят сьома бригада, яка на Харківщині облаштувалася і теж там гасить пожежі на Куп'янському напрямку. Тобто ми створили корпуси, а бригади в цих корпусах воюють зовсім інших місцях. Ще більш драматичніша ситуація, ніж з сьомим корпусом Д Ш В, насправді, то є північніше, в корпусу Азов, корпусу Національної гвардії, який тут тримає Кучерів Яр, Золотий Колодязь і напрямок Добропілля, але по факту із підпорядкованих корпусу бригад тут одна, максимум півтори бригади, ну, до двох, можна так сказати, які, які є у складі корпусу. Решта – це купа різних підрозділів, батальйони там дев'яносто другої бригади, були бригади «Рубіж», яка взагалі належить до Хартійського корпусу. І ось ця чехарда, коли е, хотіли зробити корпусну систему, щоб це був визначений комплект військ. Так от до сьогодні ще жоден фактично що корпус не підібрався до цієї історії так, щоб от мати в своїй смузі відповідальності саме ті бригади, за котрі вони відповідають. І коли ми от будемо повертатися, будуть призначати винних, а хто ж винен за втрату Покровська, і хтось надумає на Ласійчука навішати ось цих бліх, то я просто, ну, хочу на запобігання медійно захистити командира, надзвичайно гідну людину, яка, е, яка з об'єктивних, з об'єктивних обставин все ж таки, ну, не може, не може відповідати за те, що те, від чого ми втікали в сенсі управління, знову ми до цього, на жаль, повернулися. Вочевидь, це системна проблема, я маю на увазі корпус, корпусність і ось ця е, невизначеність комплекту військ, розтерзування по батальйонно, по, поротно, ну, може, поротно зараз немає, але по батальйонно знаємо бригади, які, наприклад, воюють одночасно на чотирьох напрямках. Таке теж є. Ну, такі ось справи. Рухаємося далі до, принаймні, хороших новин, котрі стосуються того, що за останній час дуже і дуже інтенсивно наші війська працюють по ураженню енергетичних об'єктів противника. Лише в ніч з суботи на неділю, які удари були завдані по таких об'єктах противника? Служба безпеки України дронами еф пі два, це від компанії-виробника Firepoint, яка славнозвісний Фламінго теж виробляє, но по Фламінго вони поки що якби гірше летять, та немає таких результатів по Фламінго, але по дронах результати є. еф пі один – це один з найкращих дронів е, в сенсі далекобійності, якими уражають е, противника. еф пі два – це нова розробка компанії Firepoint, ну як нова, не, не так зараз ще була донедавна широко застосована, це Middle Strike, який на відстань кілометрів сто п'ятдесят несе до ста кілограмів вибухівки, і от дрон еф пі два, ну, направду кажуть, що це е, зараз новий робочий інструмент. Саме такими дронами е, ес бе у атакувала е, склади і бази окупантів на тимчасово окупованих територіях. Е, вчора надвечір в Шахтарську Донецької області е, були так само була атакована нафтобаза. Служба безпеки України так само атакувала нафтотермінал в Туапсе, це територія Російської Федерації, Чорноморське узбережжя, де танкера заправлялися нафтою. Там було цю наливайку атаковано. Сили безпілотних систем, Мадяр, зокрема, їхній командувач, прозвітував про ураження шести, шести різноманітних підстанцій, як на територіях, окупованих противником на Луганщині, дві в Алчевську, ну, більшість з них взагалі була на Луганщині атакована, дві в Алчевську, одна в Довжанську Луганської області, одна в Лозівському Луганської області, підстанція Новодонбаська в селі Ганнівка, це Донеччина, і єдина закордонна атака, яка відбулася на електропідстанцію, це населений пункт Грязі. Причому звучить, ну, дуже класно і круто і, так, знаєте, тематично по Російській Федерації. Грязі, це Липецька область. Ось тут такий вибух було зафіксовано внаслідок прильоту пташок першого окремого центру сил безпілотних систем. Це в минулому трансформований чотирнадцятий полк ес бе ес, який тепер в основному активно далекобійно працює по території Російської Федерації. І цей акцент на знищення енергетики противника, як око в режимі око за око, хоч би як я його особисто там скептично до нього не ставився, але він чітко простежується за останній час. Ось телеграм-канал Око Гора наклав таку мапу уражень за останній тиждень, за останні два тижні, сорі, за останні п'ятнадцять днів. Вони порахували, що щонайменше п'ятнадцять успішних атакованих цілей, переважно це підстанції п'ятсот-сімсот п'ятдесят кіловат, але також є і сто десятки, переважно на територіях поблизу кордону України або на окупованих територіях, але також бачимо, що цілеспрямовано і чітко атакується гілка між Ульяновською областю і Москвою, тобто основні такі обласні центри атакуються з боку наших військ по території Російської Федерації для того, щоб призвести для них теж проблему транспортування електроенергії. І ці всі атаки, які за останній час відбувалися, вони були успішними. п'ятнадцять атак за п'ятнадцять днів по енергооб'єктах противника. Це ми точно можемо вивести певний плюс, тому що на фронті, як показує практика, нам дуже важко зупиняти противника, який ще чисельно переважає нас кількістю. А, а от економічно, ну, дасть Бог, правильні налаштування Мадяр, Сили безпілотних систем, Служби безпеки України, ГУР, інші підрозділи залучені до таких далекобійних ударів, а, що от вони намацали ці, я не хочу сказати, що це слабка точка, але нехай це буде ахілесова п'ята, в яку вони активно пробивають. На тому буду ставити сьогодні крапку. Дякувати вам за увагу. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.